Чи є у вас помічники по дому і хто допомагає?
Да, там он робить пилосос. <laughs>
Перший помічник.
Дивись, дивись, скільки помічників, два пилососи, ще робот, на другому поверсі робот.
Ні, ну.
Ні, ну насправді,
Найголовніші, найголовніші помічники — це дідусі, бабусі.
так.
Угу. А ще є якийсь додатковий персонал? Наприклад,
Ну, до нас приходить дівчина, яка прибирає, так.
допомагає. Назвіть тоді найбільші плюси і мінуси, власне, життя в будинку от на Софіївській Борщагівці тут.
Дуже швидко до, там, в центр.
А скільки добираєтесь, до речі, от на роботу в центр? Наприклад, зранку?
Ну, на роботу в центр це таке собі <laughs> питання. Це ж, знаєш, ми не їздимо кожен день на роботу.
Ну, так.
Треба там з'їздити там на зустріч чи, що, чи кудись, чи на репетицію. Ну, по суті, якщо без там якихось заторів, то хвилин десять.
Угу. Прям супер швидко.
Тут же ось, типу, окружна, ось одразу бунь.
Угу.
Це будинок, це, не знаю, своя територія, це ж містечко, будинок у містечко,
Угу.
Багато людей нема, да.
зелень, тихо, якщо ніхто нічого не ремонтує. <laughs> Але кожен день ремонтують. Ну, не знаю, ми любимо просто жити за містом.